Вітаю, шановні глядачі. Венесуела має найбільше доведені запаси нафти в світі, приблизно 300 мільярдів барелів. Це десь 17% глобальних запасів. На папері це звучить як гарантія, що країна може швидко повернутися у топ нафтових експортерів, у випадку, якщо, звісно, у американців вийде там сформувати якусь там лояльну до себе владу. Ну, все може і буде так, але може і не так. Невідомо, як у них вийде зараз, бо на землі все виявляється не так просто. Але про Венесуелу і те, як там Америка хоче свій порядочок наводити, це окрема розмова і в окремих відео. Запаси в землі і барелі на ринку – це дві різні реальності. Можна володіти гігантськими ресурсами, при цьому роками не мати змоги стабільно їх монетизовувати. <laughs> Називається «Привіт, соціалізм». Після змін у політичній ситуації навколо режиму Мадуро у публічному просторі знову з'явилася розмова про те, що американські компанії зайдуть у Венесуелу, вкладуть великі гроші і швидко піднімуть видобуток. Проблема в тому, що нафтову галузь не піднімають гаслами, навіть якщо зовнішні обмеження послаблюються, реальні барелі з'являються лише тоді, коли в країні є обладнання, запчастини, сервіс, електрика, логістика і, найголовніше, люди, які вміють це все тримати в робочому стані. Сьогодні Венесуела видобуває приблизно біля мільйона барелів на день, плюс-мінус залежно від місяця та оцінки. Для порівняння, наприкінці 90-х країна була на рівні близько 3,4 мільйона барелів на день. Тобто падіння не на десятки відсотків, а на масштаби, які змінюють роль країни у світовій нафтовій індустрії. Причини в тому, що індустрію десятиліттями ламали зсередини. Один з ключових ударів – кадровий. Після страйку початку 2000-х з державної компанії PDVSA звільнили понад 18 тисяч працівників. Це були люди з досвідом і компетенціями, які неможливо замінити лояльністю чи адміністративним ресурсом. Потім почалась хвиля відтоку фахівців у 17-18 роках, коли компанія за короткий період втратила десятки тисяч працівників. Умови праці, зарплати, безпека, перспектива – все деградувало одночасно. В якийсь момент компанію фактично почали, по суті, вводити управління, як от в силових структурах. Ну, бандити прийшли грабувати вже на повній. А не як складним промисловим організмом. Для нафтового сектору це майже завжди означає падіння дисципліни, зростання аварійності, втрату якості управління і ще швидшу руйнацію інфраструктури. Знову таки, чавісти постарались. Венесуельська нафта також технічно непроста. Значна частина ресурсів – надважка нафта Ориноко. Густа, складна, часто потребує розріджувачів і технологічного доведення перед транспортуванням і переробкою. Це не історія про пробурив свердловину і качаєш. Це система, що тримається на безперервних поставках матеріалів, стабільній електриці, сервісів, постійних інвестиціях. Коли партнерів відрізають санкції, коли ламається імпорт частини реагентів, коли електромережі нестабільні, а ремонтні бригади розбіглися, видобуток падає хвилями. Сьогодні працює, завтра стає, потім запускається знову. Попит на важкі сорти нафти, зокрема в США, є.
Частина НПЗ на узбережжі Мексиканської затоки історично налаштована на важку сировину. Венесуельська нафта географічно близька і технологічно може вписуватися, але між завод може переробляти і країна може стабільно постачати, лежить реальна прірва. Потрібно відновлювати родовище, трубопроводи, термінали, резервуари, порти, безпеку, енергосистему, і це коштує десятки мільярдів доларів. Оцінка, яка часто звучить у матеріалах про повернення видобутку до рівня кінця 90-х, близько 58 мільярдів доларів інвестицій. А це не преміальний сценарій, а порядок величин, який дає розуміння, чому швидкого стрибка не буде. Юридичний ризик – ще одна причина, чому великі компанії не кидаються в Венесуелу першими. Інвестори пам'ятають націоналізації, конфлікти з іноземними компаніями, арбітражі та багаторічні суди. Якщо країна вже має репутацію місця, де правила можуть змінюватися завтра, то будь-яка інвестиція сприймається як політична ставка, а не як нормальний бізнес-проєкт. А в нафті, де горизонти плануються, вимірюються десятиліттями, ця ставка повинна бути дуже добре захищена договорами, судами, гарантіями і передбачуваною владою. У медіа окремо звучала історія про те, що перед операцією Трамп нібито спілкувався з найбільшими американськими нафтогазовими компаніями, узгоджував ними повернення в Венесуелу, але ключові гравці публічно відмовлялися від цієї історії. Адміністрація не консультувалася з ExxonMobil, ConocoPhillips і Chevron щодо планів та інвестицій в Венесуелі до подій, попри заяви президента. Після цього Білий дім уже почав готувати окремі зустрічі з керівниками компаній, щоб обговорювати, що далі. Але це виглядало радше як спроба наздогнати реальність, а не як заздалегідь підготовлений інвестплан. Причини такої обережності не в небажанні як такому, а в токсичному бекграунді. Exxon і Conoco мають прямий досвід виходу з венесуельських проєктів після націоналізації, конфліктів навколо контролю в Ориноко. В 2007-му вони фактично пішли з країни, бо не погодилися на умови, за яких держава отримувала більшість і операційний контроль. Для ConocoPhillips це перетворилось на багаторічні суди і арбітражі щодо компенсації за експропрійовані активи, і це автоматично робить будь-яке повернення політично та юридично складним. Chevron – інша історія, вона єдина з великих американських компаній зберігала присутність у Венесуелі через спільні підприємства з PDVSA і працювала в межах спеціальних ліцензій OFAC. Але навіть для неї зростання видобутку на максимум не є кнопкою. Це залежить від режиму дозволів, платіжної логістики та безпеки інвестицій. У той час Венесуела входить у будь-які переговори про масштабні інвестиції з важким борговим шлейфом і історією дефолтів. Це означає, що навіть якщо хтось готовий вкладати, виникає питання, як будуть захищені доходи, чи можна виводити прибуток, хто контролює валютні потоки, що буде у разі зміни режиму або правил. Без відповідей на ці питання капітал або не прийде, або прийде дуже довго. І нарешті кон'юнктура. Коли ціни на нафту відносно низькі, ринок живе в очікуванні профіциту пропозиції, великі вкладення у складний важкий видобуток виглядають менш привабливо, ніж інвестиції у простішу нафту з меншими ризиками. На цьому тлі поруч є конкурент, який перетягує увагу капіталу – Гаяна.
Там відкрили великі ресурси, видобуток швидко зростає, а стартові умови для інвестора простіше: менше зруйнованої інфраструктури, менше токсичних юридичних хвостів, швидший цикл. Коли одні активи стають занадто ризикованими, інвестори шукають альтернативи. До речі, і сьогодні в консервативні портфелі все частіше включають крипту як елемент захисту від інфляції та нестабільності. Не як спекуляцію, а як стратегію. Понад 60% нових інвесторів приходять у крипту саме за диверсифікацію капіталу. ETF на біткоін зробили це актив частиною класичної фінансової системи. ETF на біткоін зробили цей актив частиною класичної фінансової системи. Курс «Консервативний криптоінвестор» навчає працювати з криптою без емоцій, хаосу, з чіткою логікою, розумінням ризиків і власною стратегією. Це не про азарт, а про розумний підхід. Посилання в описі. Є також кліматичний фактор. Видобуток надважкої нафти часто має вищу вуглецеву інтенсивність, а це додає ще один рівень ризиків від репутаційних до регуляторних, хоча, звісно, останнім часом все менше. Для частини компанії це не стоп-фактор, але це додатковий штраф до вартості капіталу та готовності заходити в країну. Тому реалістичний сценарій виглядає стримано. Якщо правила стануть зрозумілими, якщо політична ситуація стабілізується, якщо санкції послаблять настільки, щоб в Україну зайшла техніка, запчастини і фінансування, тоді можна очікувати поступового відновлення спочатку через ремонт і оптимізацію того, що працює. Це може дати помірний приріст у межах кількох сотень тисяч барелів на горизонті рік-два, але лише за сприятливих умов. Для серйознішого зростання потрібні роки і десятки мільярдів доларів, а повернення до історичних максимумів – це вже не швидка реконструкція, а довга перебудова галузі. Головний висновок простий: венесуельська нафта нікуди не поділась, і потенціал України величезний, але між найбільшими запасами в світі та реальними барелями на ринку стоїть гора проблем: зношена інфраструктура, провал в кадрах, високі юридичні та політичні ризики, борги і ринок, який не завжди готовий оплачувати настільки складний проєкт. Тому швидкого повернення венесуельського потоку не буде. Якщо ми і побачимо відчутний ефект, то це фізично радше друга половина десятиліття, а не найближчих місяців. Хоча, звісно, тиск на ціну на нафту майже одразу буде відбуватися, як тільки будуть заходити компанії, бо ринок буде очікувати, що пропозицій стане більше. Та й таке. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтеся. До побачення.